Доброго дня. В роботі у нас GMC, 11 рік, повна втрата ключів. Авто приїхало з Америки без ключів. Відкрили, зробили два отаких гарних ключа в тому дизайні, якому вибрав сам заказчик. Покажемо, що все працює. Дивіться. Так. Раз, два. Раз, два. Все добре працює. Зараз втикнемо. Замочок зажигання, запалювання. Все, замочок зараз потух. Это обозначає, що ключик прийнятий. Запускати не будемо, як не вистачає напруги у нас. От, бачите, да? Акумулятор повністю мертвий. І із-за этого другий втикаємо. Покажемо, що замочок тухне, ключик приймається, все добре, все гарненько. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ, GMC, повна втрата. Наша адреса: Героїв Дніпра 49, номер для зв'язку 093 659 02 14. Майстерня Ключ Сервіс Київ. Будемо раді вам допомогти.